89 рік в Луцьку відбулася, як можна сказати, Луцька революція за Україну. Театральний майдан відіграв свою роль в цій боротьбі. Звідси пішли на штурм Свято-Троїцького собору, люди забрали, до речі, єдиний обласний храм у всій Україні, коли створився Київський патріархат, перейшов до Київського патріархату під тиском людей лише в Луцьку. І я можу сказати навіть, що ми випереджали ті події, тому що мусимо бути рухатися вперед, вперед під тими гаслами, які сьогодні наздогнали нас. Слава Україні, героям слава! А це ж тоді була, люди ще боялися ці речі говорити. Але та маса людей, яка була, те, як люди відчували потребу своєї участі у змінах на користь України, ми були затяті. Проспект Волі. Це ж ми його назвали, і він так і залишився проспектом Волі.
19 серпня 1989 року в цьому приміщенні відбулася установча конференція Волинської регіональної організації Народного руху України. Там була представлена вся Волинь. І тут ми вперше підняли український прапор синьо-жовтий. Тут вперше заспівали гімн, який зараз ми кожного ранку чуємо. Вдалося тоді підняти волинян, в даному випадку, за свої права національні, і релігійні, і за свободу.
Ми жили в ту епоху, коли ще в 85-му році в таборах вмирали наші славетні герої Василь Стус. А це все пройшло 4 роки. Система, яка створювалася десятками років на крові, на тоталітаризмі. Коли я вже приїхав після конференції 19 серпня, мене не було вже страху. Я вже міг носити той значок синьо-жовтий. Згадувати той період безболісно не можна. Безболісно насамперед тому, що багатьох моїх колег, товаришів, які були поряд зі мною, вже немає. Я їх згадую з теплом і з біллю, тому що на тлі тих подій, які сьогодні розгортаються. Так само боляче сприймаю смерть моїх побратимів. Я пройшов АТО, був заступником командира артилерійської батареї і багатьох моїх колег, моїх друзів сьогодні вже поряд немає.
23 липня 89 року відбувся перший мітинг у Луцьку на замку в Майдані.
Тут знаходився ганок, тут були двері, тут були сходи, є ще фотографії в нас. І тут перший був несанкціонований мітинг. Чим історичне це місце? Тут Северин Наливайко з козаччиною приймав ключі від Луцького замку і був парад козацький на цій площі. Тут був ринок великий ще в середні віка. В 1933-му Пілсудський тут приймав теж військовий парад. І тут ми провели перший мітинг. Ну, але зараз все замуровано, нічого нема. Я б, що крім цієї дошки, мала була б якась історична дошка. Оці всі події десь відмітити і повісити. Ми тут всі співали <laughs> «Червону калину». Дуже багато людей було. Ті, які пройшли тюрми, табори, каторги, які знущання пройшли, які були в національному опорі, вони основний костяк створювали. І молодь.
Мене захопив цей рух, тому що в моїй родині були люди, які боролися за Україну в 40-х роках, які страждали, були в Сибіру, от, і повернулися. Вони мені розповідали про цю ідею незалежної України. Наш прапороносець Олександр тако заходить із таким величезним прапором, і аж дух забиває. І ті люди, які зазнали гонінь від радянської влади, які сиділи в Сибірах, падали на коліна і плакали. Це було просто неймовірно. Не було відчуття страху. Відчуття було, що буде якась зміна, і зміна така колосальна. Тому що в народі якась енергія така відчувалася, знаєте, що ось-ось воно прорветься, вибухне, як вулкан. От. І воно так і сталося.
Абсолютно нічого не було, навіть якогось, знаєте, відчуття небезпеки, вперед, вперед, вперед. Хоч ми всі знали, що до нас всі покоління українців впродовж 300 років, які піднімалися на боротьбу за незалежність, їхня доля була або в тюрмах, або в могилі, або в Сибіру. А ми то перше покоління, яке, ставши напрю з імперією, совєтською вже, воно вийшло переможцем.
Найбільша таємниця в Радянському Союзі була це історія України. Повний Майдан. Весь Майдан був забитий. Ми не повідомляли. Приїхали з Луцька, з інших населених пунктів. І з'їхались на третю годину, і з того часу тут почався суспільний університет. Кожен вийшов і розказав, що він знає.
І так кожної неділі з 3-ї години, кожної неділі на протязі аж до незалежності.
Прапор піднімали тут, в Луцькому замку, це в 90-му році, як тільки ми стали депутатами міської ради, Віктор Федосюк і я полізли, ще нам допомагали хлопці з заповідника тут, в замку, то на монтажніх тих трубах будівельних практично перший прапор підняли тут. Офіційно.
Сам флагшток встановлювали і вперше підняли я і Геннадій Кожевніков на міській раді. І тут якраз вже була зупинка тролейбуса, і просто люди висипали з тролейбуса. Був такий завгосп проросійський, але він знайшов нам трубу, ми піднялися на дах і замонтували флагшток, на якому вже на другий день підняли прапор. Це ейфорія, неймовірна ейфорія. Це така надія, що щось зміниться в цьому житті. Наразі ми маємо державу. Трудно, з кров'ю, з боротьбою, але це були закладені основи, це була невеличка цеглина в наше майбутнє.
І сподіваюся на те, що ми будемо мати цю державу, попри все. Попри всі розчарування, які ми маємо сьогодні, я думаю, що ми виборемо справжню українську демократичну правову державу. Так ми хотіли, хочемо, і я думаю, так буде.